Вітаю тебе, друже, з вірою в серці. У житті бувають дні, коли сили виснажуються, а серце шукає підтримки. Псалом двадцять – це молитва за людину, яка стоїть перед викликом. Тут звучить надія. Бог чує в день недолі і дає силу більше, ніж будь-яка людська опора. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якового зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, із Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим. Села. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будем хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси! Хай озветься нам Цар у день нашого кликання. Псалом двадцять – це пісня віри перед битвою. Неважливо, яка саме битва – зовнішня чи внутрішня. Давид нагадує, сила віруючого не у зброї й не в людській опорі. Одні колесницями, інші кіньми, а ми – ім'ям Господа. Це вибір довіри. Довіри до Бога, який бачить серце і виконує добрий задум. Цей псалом дарує впевненість: якщо Бог піднімає, ніхто не зможе звалити. Ті, хто покладається на людське, падають, а ті, хто стоїть на Божому Слові, зростають у силі. Молитва: Господи, у день недолі будь моєю силою, пошли поміч із небес і підтримай моє серце. Навчи мене довіряти не своїм можливостям, а Твоєму імені, яке дає перемогу. Виконай добрий задум, який Ти вклав у моє життя, і укріпи мене своєю правицею. Амінь.
Псалом двадцять нагадує: там, де закінчуються людські сили, починається Божа допомога. Хто покладається на Господа, той стоїть і зростає. У ньому наша перемога і наш спокій. Підпишись на канал «З вірою в серці», щоб щоденно зміцнювати віру разом із Божим Словом.